Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. І сьогодні ми з вами будемо говорити про дві важливі теми. Перша – це життя і смерть великого американського політика Діка Чейні, представника республіканської партії. І друга – це перемога на виборах в мери Нью-Йорка Зохрана Мамдані, демократа-соціаліста, прости господи. Та будемо ми про це спілкуватись лише тільки з тими, хто поставив вподобайку, підписався на цей канал та тицнув на дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, спочатку про Діка Чейні. Вчора стало відомо, повідомила його родина, що він у віці 84 років пішов із життя. Дуже шкода, що це був не інший республіканець поважного віку, який зараз є президентом США, але тим не менш. Давайте коротко поговоримо про те, ким він був. Я думаю, це надзвичайно важливо і для тих, хто цікавиться політикою, і для тих, хто тільки починає нею цікавитись, тому що Dick Cheney вже давненько не є таким, знаєте, активним учасником політичного процесу. Він був в 90-х міністром оборони, завжди був таким великим яструбом американським. У нього є навіть така чудова, дуже красномовна цитата, яка говорить найбільше за його політичні погляди. Він сказав так: «Господь не подбав про те, щоб нафта й газ були лише у демократичних країнах, дружніх до США. Тож часом нам доводиться працювати там, куди б ми зазвичай не поїхали». Ну, я думаю, тут без зайвих пояснень все зрозуміло. Він був прихильником того, щоб скидати різні ці всі диктаторські режими і ширити демократичні принципи світом. Він був ідейним натхненником початку війни з тероризмом після терактів 2001 року у Нью-Йорку. І найбільшим його провалом вважають війну з Іраком, тому що вмотивована вона була, м'яко кажучи, натягнутими причинами, але тим не менш він досить сильно вкорінився в американський політикум і досягнув дуже багатьох речей. Його називають найбільш впливовим віце-президентом, мабуть, за всю історію Сполучених Штатів Америки, адже за каденції Буша-молодшого говорять, що штатами насправді керував він. І саме ось така елітарна елітарна форма уявлення про нього, такий елітарний образ Діка Чейні відштовхнув багатьох від нього, тому що він видавався, ну, вже занадто якимось хитрим, розумним, сірим кардиналом. Про нього навіть є фільм, знятий у 2018 році, називається він «Влада». Там Крістіан Бейл відіграв просто шедеврально самого Діка Чейні. Рекомендую до перегляду, якщо ви цей фільм не бачили. Дуже потужна кінострічка, направду. Тому подивіться, це вам невеличке домашнє завдання. Але чому він важливий для України? Тому що він був послідовним прихильником України. І не тому, що ми там просто йому подобались, бо у нас дівчата красиві, хлопці вусаті. Ні, не через це. Він вбачав в Україні велику геополітичну важливу роль, бачив нас таким важливим союзником для Сполучених Штатів Америки. І коли він працював навіть на Буша старшого, він сперечався з ним і вступав в опозицію до нього. Той був проти незалежності України. Ви пам'ятаєте, він навіть приїздив і виступав зі своєю сумновідомою промовою «Чікін Київ». Але сам Чейні був прям прихильником незалежності, намагався Буша переконати, що це є дуже важливим моментом. Потім також, за деякою інформацією, він виступав навіть за збереження ядерної зброї в Україні. Він говорив про те, що Україна не буде використовувати проти нас цю зброю, вона не є для нас ворогом. Навпаки, вона може бути стримуючим фактором проти Російської Федерації, і ми маємо над цим попрацювати, але йому не вдалося переконати тоді американський політикум, і в результаті ми знаємо, що відбулося. Також, що дуже важливо, Чейні послідовно виступав за членство України в НАТО і намагався просувати цю ідею, але бачите, хоч його і називали сірим кардиналом, який ухвалює всі рішення, який є найвпливовішим політиком у Сполучених Штатах Америки, навіть йому не вдалося переконати, знову ж таки, естаблішмент це зробити. Ну, іноді, та що там іноді, дуже часто розумні ідеї, вони не сприймаються та не цінуються. А що ще свідчить про те, що Чейні був розумним дядькою, так це те, як він говорив про Дональда Трампа.
У вересні 2024-го Чейні оголосив, що на президентських виборах він буде голосувати за демократку Камалу Гарріс. Сказав наступне: йому, Трампу, ніколи більше не можна довірити владу. Усі ми, як громадяни, зобов'язані поставити країну вище за партійну належність, щоб захистити Конституцію. Він називав Трампа боягузом і казав, що той є найбільшою загрозою республіці за весь час її існування. Що ж, будемо сподіватися, що вищі сили гідно оцінять його позитивні внески, і там на найвищому суді, якщо десь якби певні шальки терези схиляються не на його користь, то він зможе домовитись, тому що мені особисто він дуже подобається. Я вважаю, що пішов із життя, на жаль, останній великий представник республіканської партії. От перед ним пішов з життя Маккейн, тепер він, і великих потужних людей в цій партії більше не залишилось, таких носіїв інституційної пам'яті та справжньої республіканської ідеології. І на фоні цього дуже символічним виглядає перемога Зохрана Мамдані на виборах в мери Нью-Йорка. Там насправді у демократів сьогодні велике свято, тому що переміг не тільки Мамдані, там ціла серія перемог у демократів на перших виборах після такої серйозної поразки Трампу та республіканцям на виборах до Конгресу. Отже, Мамдані став мером Нью-Йорка. У Вірджинії та Нью-Джерсі демократи також виграли губернаторські перегони з великим відривом. Джей Джонс переміг на посаді генерального прокурора Вірджинії. У Каліфорнії виборці схвалили новий план перерозподілу виборчих округів, який тепер посилює позиції демократів у боротьбі за палату представників, що для них є дуже важливим. У Пенсильванії демократи зберегли більшість у Верховному суді. Це насправді такий досить серйозний маркер перед наступними виборами в Конгрес, які відбудуться вже наступного року. Демократи показують, що все ж таки вони мають перевагу, хоч і там соціологія не завжди показує у них якесь впевнене зростання, м'яко кажучи. Говорячи ж окремо про Мамдані, то це, мабуть, був такий найбільший ідейний ворог Дональда Трампа після його перемоги на президентських виборах, тому що Мамдані – мігрант, мусульманин, він себе сам називає демократом-соціалістом, але я дуже рідко, дуже рідко згоден з Дональдом Трампом, але він комуніст. Він тупо необільшовик, він прям популіст-комуніст. І я розумію, чому так трапилось. Це багато в чому протестне голосування. Я розумію, що нью-йоркців допік Дональд Трамп, що дуже важливо було Трампа макнути в оце, тому що Нью-Йорк – це ж його вотчина, він був принцем Нью-Йорку, це його батьківщина, оце все. І зробити того, кого Трамп ненавидить, мером Нью-Йорка, це найкращий жест. Але Штати перетворюються в країну революцій і контрреволюцій, тому що Мамдані – це не вихід, Мамдані – це не відповідь, Мамдані – це людина, яка може добити демократичну партію. Це показник того, що така ультрапрогресивна частина там перемагає, центристи не здобувають там серйозної влади. І якщо Мамдані провалиться, а шанси є дуже великі, тому що, ну, по-перше, досвіду у нього не те, щоб дуже багато, 34 роки, але окей, це не найголовніше, ми ж тут з вами не ейджисти, мені самому ось тільки 30 має виповнитись, а ви слухаєте мене, і там дехто навіть дослухається, так? Але ця людина пройшла дуже стрімкий злет, не обґрунтований якимись серйозними досягненнями. Він був хіп-хоп виконавцем і консультантом із житлових питань. Потім потрапив в асамблею Нью-Йорку і своїми популістичними обіцянками стрімко злетів цим кар'єрним ліфтом. Він обіцяє регулювання цін, він обіцяє комунальні магазини, безкоштовний проїзд в транспорті, він обіцяє всілякі преференції мігрантам, каже, це місто мігрантів, для мігрантів, ось мігрант став мером. І команда там складається з таких же золотих діточок, які от накрутили собі бігудей, що вони такі от великі соціалісти. Вони самі походять з дуже багатих, дуже заможних родин, які ніколи не бачили ці люди, як там будується справжній бізнес, наскільки складним буває це життя, то у них ці уявлення рожевих поні, єдинорогів і так далі.
І мені здається, що це буде катастрофічний провал. Це буде просто величезна катастрофа. Демократам пощастить, якщо він не провалиться до цих виборів 26-го року, що він якось ще шатко-валко протягне і що ці його ультрапопулістичні реформи не погублять Нью-Йорк і не стануть таким показником, що за демократів голосувати не можна, бо там взагалі якісь відбиті люди. Це дві сторони однієї медалі. Мамдані і Дональд Трамп – це і то погано, і то погано. Просто з різних боків. Я вже неодноразово вам казав, що ультраліві і ультраправі, вони насправді ось тут знаходяться, не на полярних позиціях, а ось тут. Тому що ця градація працює як підкова. Що ж, мені здається, цей випуск найкраще демонструє те, як великі люди йдуть з американської політики і взагалі життя. А ось такі крикливі посередності, популісти і нездари владу здобувають. Сумні перспективи, мені здається, у Сполучених Штатів Америки на довготривалу перспективу. А ви що, друзі, думаєте з цього приводу? Напишіть обов'язково в коментарях. Також, якщо ви вже підтримали Сили оборони України, то ви можете долучитись до цих прекрасних людей, які є спонсорами цього каналу, завдяки яким тут регулярно виходить контент. Дякую вам велике. Долучитись можна через YouTube спонсорство або за реквізитами в описі до відео, чи ж за QR-кодом на екрані. Дякую вам за увагу і не прощаємось.